Дивіться, друзі, будь-які зміни починаються з діагностики. Друзі, я дуже багато разів говорю про те, що ми робимо те саме, що лікуємо організм людини. Розумієте, лікування бізнесу – це те саме, що лікування організму людини. Коли ви приходите до лікаря, професійний лікар починає робити вам діагностику. Треба виявити всі ваші проблеми, які у вас в організмі є. Тобто, перше, що треба зробити, для чого робиться діагностика? Дивіться, друзі, як поступають неправильно в бізнесі? От я пишу варіант неправильно, і я пишу правильно. Неправильно як поступають. Перше діло – бачення. Друге – стратегія. Третє – впровадження. Впровадження. Четверте – результат. Ви скажете, офігенно. От Руслан розказує, що це є абсолютно неправильно. Дивіться, друзі, все це правильно, але оце у нас буде приблизно з третього пункту. Третє, четверте, п'яте, шосте. Перший і другий пункт. Перший – це діагностика. Діагностика. І друге, ви абсолютно правильно сказали. Аналіз діючих процесів з картиною забезпечення грошового потоку. У мене задача створити грошовий потік. Збільшити максимально в тих умовах, в яких компанія працює зараз, збільшити грошовий потік. Бо якщо я не збільшу на другому етапі грошовий потік, я намалюю бачення, стратегію, а от впровадження у мене буде нульове. У компанії просто бракне грошей на впровадження. У неї просто не буде грошей на впровадження. Тому першим ділом треба забезпечити, ви абсолютно праві, забезпечити грошовий потік. Тобто ми маємо видавити з тої компанії, яка є зараз, переробити максимально, щоб компанія створювала грошовий потік. Кожна людина в компанії має створювати грошовий потік. Якщо людина в компанії не створює грошовий потік, поставте запитання, нафіг вона вам потрібна. Тобто вона тоді споживає ресурси компанії і вона є паразитом. Як казав мій колишній заступник в компанії, поразительний паразит. От. Таким чином, друзі, треба дивитися з точки зору, знову ж таки, грошового потоку, створення грошових потоків. Ми всі сидимо на грошових потоків і потоках цінностей, так?
Коли в мене, що я роблю на цьому етапі? Я роблю аналітику, так, я роблю діагностику. Наступний етап, я дивлюся, а наскільки цінність вашої компанії відповідає потребам ринку. Якщо цінність відповідає потребам ринку, грошовий потік буде розширюватись. Якщо цінність не відповідає, грошовий потік розширюватись не буде, хоч би ви йому співали які завгодно пісеньки, да? Чи включали йому що-небудь, там якусь музику, він не буде збільшуватись. Чудес не буває. А тоді вже можна говорити про бачення і так далі. І то бачення має формуватися, виходячи не з матеріальних об'єктів, а виходячи з тої системи цінностей, яку ви будете будувати в оточуючому середовищі. Тільки тоді компанія може стати багатою, тільки тоді компанія, тільки тоді власник може стати фінансово незалежною, багатою людиною, коли він вибудовує систему цінностей. Не накуповує обладнання, а вибудовує систему цінностей, до якої потягнуться люди. Я вам намалював, бачите? Все, далі ми йдемо в грошовий потік. А далі, якщо я сьогодні маю 3% від грошового потоку, так, я можу завтра збільшити, там, наприклад, до 5% або прискорити грошовий потік. Пам'ятаєте, подивіться минулу консультацію, хто не дивився, швидкість грошового потоку. Да? Є об'єм грошового потоку, а є швидкість грошового потоку. А може мені тут треба швидкість збільшити, не збільшуючи об'єм? А може мені навпаки зменшити об'єм, так, дати ще більшу знижку і збільшити швидкість грошового потоку. Тобто мені треба аналізувати дуже багато факторів для того, щоб приймати такі от правильні рішення.